У цьому відео ви побачите розпаковку подарунка від донечки. Разом сходимо в копієчку та подивимось, які там зараз акції. Друзі, всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я, по-перше, хочу привітати всіх зі святом, з Днем захисту дітей. І хочу побажати, щоб всі наші діти жили під мирним небом, щоб батьки не хвилювалися за них кожну мить. А сьогодні я хочу ще показати, який мені зробила подарунок моя донечка. Так, це було дуже несподівано, я їй дуже дякую за цей подаруночок. І так, що ж тут є? Дивимось разом. Так, ось такий набір. Я вже подивилася <laughs> трошки раніше, щоб узнала, про що буде розмова. Це набір для догляду за обличчям, щоб можна було робити масаж або інші процедури вдома. Так, і я вам хочу показати, що входить в цей набір. А набір, до речі, називається, зараз я вам скажу, набір для ліфтингу і живлення Mermaid Energy. І в нього входить, входить ось такий набірчик. Так, ось так виглядає. І тут, крім цього наборчику, є ще окремо ось такий ролик нефритовий. І так, в набір входить, ну, відкриточка це вже не буду я подробно розказувати. Парфумований гель для душа. Ось такий. Так, треба подивитися ж, як він, ну, пахне добре. Невеличкий, тут не знаю скільки, сто мілілітрів всього.
А саме головне, це ось такий нефритовий камінь, шкрібочок для обличчя. Так, може хтось вже користувався їм, я, я ще ні. Буду пробувати. А зараз я відкрию, ось так покажу вам. Ось такий камінь нефритовий шкрібочок. Так, ну, чесно кажучи, щоб робити їм масаж, треба знати, як це робити правильно, <laughs> щоб не нашкодити собі. Тому я спочатку буду дивитися на Ютубі, мабуть, відеоуроки, які будуть корисні, і щоб я вже робила це правильно. Ну, так, буду дивитись відео, вчитися і пробувати робити масаж вдома самостійно. Я знаю, що треба робити масаж від спочатку шию, знизу до гори, потім тут теж рухи, рухи повинні бути знизу до гори, до зони волосся. Ну, а в принципі, краще передивитися ці уроки, щоб, я ж кажу, не нашкодити. Тож, отакий нефритовий шкрібочок, камінь входить до набору. І ще в набор входить, так, що це? Це сиворотка для обличчя. Ось така. Я ще покажу потім. п'ятдесят мілілітрів. Сиворотка з вітамінчиками Energy Boost. Звісно, щоб робити масаж, треба обличчя і шкіру шиї спочатку очистити, очистити, <laughs> потім нанести засоби, ось такі сиворотку та олію, а потім вже робити масаж. Не на суху шкіру, звісно. Так, це ось такі засоби. Ну і сам нефритовий ролик. Теж я ще не користувалася таким, не знаю. Ну, я знаю, що нефритовим роликом масаж можна робити більш такий лагідний, а шкрібочок оцей камінь, він такий вже для більш глибокого масажу. Так, відкриваємо, дивимось. Ось такий нефритовий ролик. М-м-м. Ну, звісно, що теж треба подивитися, як правильно їм користуватися і робити масажі. Я думаю, такий подарунок, він сподобався би Я думаю, всім би жінкам сподобався. Тож дуже дякую тобі, донечка, за цей подаруночок. У мене на каналі більшість жінок, тому я думаю, можуть мені і в коментарях написати, може хтось користувався вже такими е, засобами і сподобалось ли вам чи ні. А я ще ні, не користувалася, тож буду пробувати і тоді ще скажу вам, як у мене результат. Результат повинен бути на обличчі. Ну, подивимось. Так. Всім буду дуже вдячна за ваші коментарі та вподобайки, а також за підписку. Ну, а ми з вами ще підемо погуляємо і зайдемо в магазин «Копійочка», бо я сьогодні вихідна, тож ми з вами сходимо, подивимось, які там є ще акції. Залишайтесь зі мною, не перемикайтесь. Іду через наш місцевий невеличкий парк. Тут так добре від сонечка ховатися. Відійшла трохи далі від траси і йду. Хочеться ще всім побажати, щоб у всіх була змога купляти не тільки в Копійочка або Аврорі, в магазинах дешеві товари зі знижками, а й мали змогу купляти все, що їм заманеться в будь-якому магазині, не дивлячись на те, є там акції чи ні. Всім грошенят побільше. В парку і білочки є, але зараз я не бачу їх, пригають іноді з гілки на гілку. Ще перший день літа нарешті настав. Так, ну що, прийшла я до Копійочки. Копійочка святкує День захисту дітей. Понадувала ось такі кулі різного кольору. Так, ну що, ходімо в копійку. Так, зараз в копієчці на другу одиницю тапочок знижка дев'яносто відсотків. А, так, тільки ж не на жовті ціночки, там, де, а там, де білі. Зараз ще діє акція один дорівнює два на дитячий моделін. Це ось такий тісто таке, як пластилин. А також на слайси, антистреси і слайси. Багатий вибір різних антистресів і слайсів дитячих.
Зараз тридцять відсотків знижки на форми для випічки силіконові різної форми. Форми різної форми. <laughs> Ось така тавтологія. Ну, а також на, є знижечки на ось такі форми. Маленька ця, правда, є й великі. На скляні теж є знижечка. Ось така за сто тридцять чотири гривні. Так, покажу трохи вам, які є кастрюльки і сковорідки. Так, ось така коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, ця каструля п'ятсот сорок дев'ять. Ой, дивіться, який чайничок є маленький за чотириста гривень в білому кольорі. Дуже красиво виглядає. Невеличкий. Так, невеличкий. один і сім літрів. Кастрюля алюмінієва зі знижечкою, невеличка за двісті гривень і за двісті двадцять п'ять. В чорному кольорі і в червоному теж така ж ціна двісті і двісті двадцять п'ять. Зараз дуже багато знижечок на набори рушничків. По сто сімдесят дев'ять гривень, по сто дев'ять. Ось такі наборчики красиві. Три штучки в наборі. Так, є ще ось такі більшого розміру по двісті двадцять дев'ять. Такі набори. А також знижечки на набори постільної білизни по сімсот двадцять гривень і по шістсот двадцять дев'ять є. Зараз спробую дістати щось. Ой, висока. Ось така. Простирадло двісті на двісті тридцять і наволочка сімдесят на сімдесят. Колоко. Текстиль для дому.
Є з різними візеруночками. На рідке мило Дольче Віра теж знижечки зараз по тридцять чотири дев'яносто можна придбати. Три варіанти: грушевий тартатен, малинова панакота ось така і кокосовий рахат лукум. Також знижечки на гелі для душа Нівея. І Палмолів. Палмолів сімдесят вісім і шістдесят сім дев'яносто Нівея. Також є інші варіанти зі знижками. Фарбу для волосся теж безліч знижечок. Рябіна по п'ятдесят гривень. Так, Гараньєр можна за сімдесят дев'ять дев'яносто придбати в асортименті. Також акція на Сйоз по сто дев'ятнадцять дев'яносто. Я, до речі, Сйоз користуюся. Чорним номер один. Дебютна дорога фарба за сорок гривень. Так, знижечки на цукерки Шарм за дев'яносто дев'ять дев'яносто в асортименті. Вершкові, горіховий варіант і роуз. А також на шоколадки зараз знижки на Міленіум по тридцять шість дев'яносто теж в асортименті різні можна придбати. Так, і на каву Маккофі. Так, сто двадцять грам дев'яносто дев'ять дев'яносто і шістдесят грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось так. Так, до речі, зараз хто ще не придбав на ось такі гранули от Ленор, зараз знижечка. Вони так, сто сімдесят дев'ять дев'яносто гранули в асортименті. Тут з різними запахами я вже собі придбала. А також на відбілювач кисневий зараз ось акція є. чотириста п'ятдесят грамів, це маленький відбілювач, п'ятдесят сім дев'яносто всього, двадцять п'ять відсотків знижки.
Так, а це мої улюблені молочні палички кукурудзяні. Теж на них зараз акція. Всього сімнадцять, а, дев'ятнадцять дев'яносто палички, сто вісімдесят грамів. І на сік зараз акція. Капрісан п'ятнадцять дев'яносто. Так, а сік це ось такий. Ну, в асортименті з різними смаками можна придбати. А також є багато знижок на косметику та інші товари. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!